Його вважають символом єдності українського народу. Нині ім'я Тараса Шевченка носять вулиці, театри, навчальні заклади. Про постать Кобзаря в історії української літератури зараз точиться багато суперечок, та вже майже півтора століття українці цінують його спадок.
Поет підняв українську літературну мову до рівня найрозвинутіших мов світу, а його творчість – це вічна книга буття нашого народу і джерело вселюдського досвіду для нових наступних поколінь. Нині, як і півтора століття тому, палко і пророче закликають нас строки з Кобзаря. Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Губернатор Володимир Хоменко зустрівся з творчою інтелігенцією області. Говорили про Шевченка. Кажуть, прикро згадувати генія української літератури тільки в день його народження, адже його рядки досі зберігають актуальність і для нинішнього покоління.
Ідея Тараса Шевченка – це насамперед ідея загального добра, братерської єдності і соціальної справедливості, прийнятні для всіх поколінь і націй. Тому його творчий спадок, як у свій час справедливо зауважив наш земляк, письменник, поет і драматург Пантелеймон Куліш, як скарбниця народної мудрості є національним надбанням не тільки українців, а й усього слов'янства.
Творчу еліту Чернігівщини керівники області нагородили грамотами та подяками. Отримав подяку від голови облдержадміністрації і наймолодший учасник творчого зібрання Іван Кобаран. Він вшанував Кобзаря спеціально написаним віршом.
В Шевченковому краї наші болі, бо ми такі моголи серцем кволі, що не почули той дніпровий гул. В Шевченковому краї ще воскресне, в Шевченковому серці забринить струна надії, часу срібна нить, ще стануть на порозі чисті весни, в Шевченковому краї вже весна, в Шевченковому краї ще надія.
Після зібрання творча інтелігенція на чолі з керівниками міста і області разом з чернігівцями поклали квіти до пам'ятника Шевченку та вклонилися великому українському поету. Приєдналися і політичні сили, однак разом з керівництвом вшанувати Шевченка прийшли представники тільки однієї партійної організації. Інші політичні сили теж прийдуть покласти квіти, проте кожна окремо.